Доброго Ранку, з вами Олександр Авраменко і урок української мови. Як правильно написати назву соцмережі Facebook, у лапках чи без них, з великої чи з малої літери? Друзі, запам'ятайте, назви соцмереж та пошукових систем пишемо з малої букви і без лапок. Наприклад, Facebook, Вікіпедія, Viber, Instagram, YouTube, Google. Але якщо при них є родове слово, от тоді з великої літери і в лапках. Порівняйте: Фейсбук і соціальна мережа Фейсбук, Ютуб і канал Ютуб, Вікіпедія, і Енциклопедія Вікіпедія, Гугл і Пошукова система Гугл. Хтось запитає, а хіба Google не з буквою Г треба писати Google! А ось про це я розповім в одному з наступних уроків. Ось і все. Насамкінець лише додам. Дбаємо про те, щоб Україна і говорила, і писала грамотно.